Ти є свідком корупційного злочину, да? У тебе вимагають щось.
Угу.
Ти приходиш, ти, ти заплатив, вже заплатив, вже все відбулося.
Угу. Угу.
Після цього ти приходиш і кажеш, там, там у шпиталі корупція.
Так, так. Угу.
Я кажу, а можна, ну, ну, под, ну, ш, ну, конкретніше, да? Що, що має це зробити?
Угу.
До кого, окей, там, можливо, ми звернемось до правоохоронних органів, вони зроблять, ну, там, типу, історію, в якій вони там під прикриттям, да, прийдуть, когось там сунуть десь гроші, треба ж знати, кому, куди. Як це працює? Це ж зараз працює не так просто, що ти гроші в касу суєш, да? Це ж трошки інакше.
Ну так, так.
Треба знати, кому подзвонити, хто зайде, з ким поговорити. Ну так дай ці дані, і, ну, і ми це зробимо.
М.
Та ні, ну як, якщо я дам дані, ви його посадите, а вони почнуть переглядати там рішення, і, і що ж це, ну, я ж, ну, я ж заплатив, все, але, але ви, але ви корупцію, будь ласка, поборіть.
Поборіть, поборіть корупцію, але без мене. Так.
Тобто, ну, це насправді, ну, я, я не жаліюся, у нас там багато успішних кейсів, і про які можна говорити, і про які не можна. Я просто кажу про те, що е, є те, що чим воно більше, тим насправді легше.
Угу.